Слава Ісусу Христу, дорогі мої односельчани, друзі та підписники моєї сторінки. восьмого по новому стилі та двадцять шостого по старому Свята Православна Церква вшановує пам'ять святого великомученика Дмитрія Солунського, славного воїна Христового, що своєю вірою і мужністю переміг не лише ворогів тілесних, а й духовних. Святий Дмитрій жив у третьому столітті у місті Солуні, нині Салоніки. Він був воєводою, начальником війська. Імператор Максиміан, будучи язичником, наказав йому переслідувати християн. Але Дмитрій, навпаки, став відкрито сповідувати Христа і навчав людей істинної віри. Коли імператор прибув у Солунь, йому було донесено, що воєвода Дмитрій є християнином і що він, навпаки, допомагає християнам, наказав кинути його в темницю. Тоді на ігрищах вийшов сильний та нечестивий воїн Декій, що зухвало зневажав християн, викликаючи їх на поєдинок, де з великого помосту скидав на списи, поставлені вверх, переможених, і таким чином вбивав на смерть. Юнак на ім'я Нестор, благословенний святим Димитрієм у в'язниці, вийшов проти Декія з молитвою: «Боже Димитрія, допоможи мені», і переміг його, скинувши з помосту та умертвив нечестивця. Розгніваний імператор наказав убити Нестора, а святого Димитрія проколоти списами у в'язниці. Так вони обидва прийняли мученицьку кончину за Христа, проливши свою кров за істину. Від мощей святого Димитрія почало текти святе миро, яке зцілювало хворих і допомагало всім, хто з вірою до нього звертався. Тому його називають Дмитрієм Мироточивим. Він став небесним покровителем воїнів, хоробрих і всіх, хто бореться за правду та віру Христову. Молитвами святого Дмитрія, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Кондак, глас другий. Воин Христов Бога страстотерпче Дмитрий, не убоялся еси мучителей злых, но якоже верный мужественно постоял еси и мечем скончався, венец нетления приял. Тропар, глас третій. Великого в Солуні заступника обретеття вселенная страстотерпче, ты бо кровию твоею церковь окропил еси, и якоже борец победил еси, тем же Дмитрий Христа Бога моли спастися душам нашим. Величание, величаем те, святый славный великомученице Дмитрий, и чтем честные страдания твоя, яже за Христа претерпел еси.
Господи Ісусе Христе, Сини Божий, молитву ради Пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних Отець наших, святого великомученика Дмитрія Солунського і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спаси вас всіх, Господи!